Bravo S L, Bravo Plus, Bravo F, просто Bravo. Bravo дев'ять і вісім кілограма, Bravo F дев'ять і вісім кілограма, Bravo Plus одинадцять і п'ять кілограма, Bravo S L дванадцять і один кілограм. В усіх варіантах тканина поліестер, але різна структура. Carrello Bravo та Carrello Bravo F мають матову раму. Carrello Bravo Plus має частково матову раму, частково хром. Carrello Bravo S L також має матову раму, частково хром, але більш широку. Спальне місце в усіх моделях одинакове, дев'яносто сантиметрів довжина, ширина тридцять шість. Carrello Bravo, Carrello Bravo F, передні колеса сімнадцять сантиметрів діаметр і фіксуються збоку. Carrello Bravo Plus, діаметр передніх дев'ятнадцять сантиметрів з автофіксацією ззаді. Bravo S L, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, автофіксація з ручним перемикачем. Діаметр задніх коліс Bravo, Bravo F двадцять три сантиметри, Carrello Bravo Plus та Bravo S L, діаметр задніх коліс двадцять шість сантиметрів, вони з протектором. Амортизація в всіх моделях одинакова, лише в Carrello Bravo S L можна її відрегулювати на м'якість. Carrello Bravo, Bravo F, Bravo Plus мають одинакові корзини на змійках. Корзина в Bravo S L на магнітах з окремою кишенькою. В всіх варіантах коляски спинка регулюється за допомогою рычага у трьох положеннях. В Bravo в оновлених версіях F, Plus та S L чохли на ніжки мають змійку посередині для швидкого доступу до дитини.
В комплектацію входить москітна сітка, чохол на ніжки та підсклянник в усіх версіях коляски.